Доброго ранку. Дивіться, залізо то є. Хотів показати отаку штукенцію. Що воно таке? Отвори по квадрату так. З цієї сторони взагалі нічого нема. Думав лопата, оказалось ні. Бак від генератору ржавий. Ну, ціленький, але внутрі ржавий. Та і все такого. Щоб тут показувати, це вже здаємо в металобрухт, немає смислу його розбирати. Оце так. Поїхали далі. І так, заїхав ще тут на одну прийомку. Зараз частину від тисків тут позабираю. Розламані тиски, ну як є. Гвинт заберу. Цю заберу частину. Ну як є. Підшипники, дивіться, які тут. Нічого собі такі грамезні. Пацани знайшли вон. З латунними вставками. А це все піде в металобрухт. Оце так. Зараз розберемо, заберемо і будемо показувати вам відос. Оце так. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ всяких знахідок. Все нове, все знайдене вчора. Хотів розподілити на дві частини, щоб можна було все це показати у відосі вам на 2 дні. Але покажу в один день, тому що сьогодні ще чогось знайду, щось цікаве покажу вам. Тому показую. Знайшов вал. Ось такий. На циркулярку з фуганком совсім не крутиться, сразу кажу. Треба розбирати, треба чистити, треба робити. Ціна 450 гривень, буде ваш. Далі знайшов ось такий совок. Громезний, з такою ручкою, з одною, з другою. Черпати можна як бетон, так і різні сипучі там. Ціна за нього буде у нас 120 гривень. Далі москвичовське радіо знову таки знайшов. Ще одне. Вибачаюсь, у нас дощ пройшов, тому не можу я просто контролювати це все. То дощ, то сонце, то дощ, то сонце, не встигаю просто все це накрити. Ціна 150 гривень. Далі є ось така річ.
Працююча, але не знаю, як нею користуватися. Ціна за неї буде, та хай буде 45 гривень. Далі трьох ці вила для сіна. Кому цікаво, 80 гривень. Далі є ось такий переносний станок. Тут кажуть, що встановлюється газовий балон. Тут кисень заправляється, латунь, краник. Станція для того, щоб можна було паяти. Станція для всього. Тут окуляри якраз кладуться, всякі принадлежності, наматується ця і все буде працювати. Ціна за це все буде у нас 700 гривень. Далі знайшов ось таку лампу. Все в ній добре. Цю треба замінити. Отак все на місці. Ціна за неї буде у нас 150 гривень. Далі знайшов ось такий ящик. Ось такий гарненький з такими відділеннями. Замикається. Красивий, блискучий, нержавий. Ціна 250 гривень буде ваш. Так, сито в нас буде 50 гривень. Шківок сотий. Тут у нас 24 і внутрішній 24 і 35, вроді би, я так не пам'ятаю. Двохшківовий, ціна 180 гривень. Так, футляр для головок. Ціна за нього буде у нас 100 гривень. Далі набрав я балончиків. Скажете, та навіщо вони? Вони вже використані, але їх можна перезаправити. Є у мене змога якраз це все зробити. Назбиравши, є такі, можу продати по 10 гривень за штуку і буде ваш. Цікава річ для того, щоб перезаповнити і знову таки використовувати по призначенню. Так, є частина від тисків, як я їх показував. Ось одна ціленька, гарненька. Ціна за неї 100 гривень. Гвинт з гайкою буде в нас 80 гривень. Це з нижньої частини. Хай буде у нас 30 гривень. Сікатор ось такий буде у нас 60. Цей у нас ключ буде 50. Викрутка 10.
Авіаційний ключ 24 на 19. Ціна 70. Цей у нас ключ буде 55. Цей у нас буде 30. Гайка алюмінієва. Така легенька, не тяжка. Ціна за неї буде 50 гривень. Бак. Ось такий гарненький, красивий. Можна використати кудись іще на якусь техніку. Ціна за нього 80 гривень. Так, далі мотига є ось така грамезна. Ціна за неї 300 гривень. Ключі на 19, подовжувач на 24. Ціни 45 гривень, 50 гривень і 60 гривень. Головки ось такі різні, гарненькі, красиві. Ціна 150 гривень. З бойлера достав ось таку лампу, кому цікаво, там 10 гривень. Далі що тут у нас? Топори є на продаж. Ціленькі, є заварені, є тріснуті. Оцей тріснутий. А цей заварений. Цей цілий, але раковина дуже багато. Ціна. Ціна саме найголовніше. 150 гривень. Ціна 120 гривень. І ціна 110 гривень. Далі знайшов ось такий, не перевіряв, тестер. Фаза там 24, 220, 380. Кабель все присутній, все є. Ціна його 80 гривень. Буде ваш. Так, головки долучаємо сюди. Буде 50 гривень, плюс ще 50 до цих, якщо треба. Так, ціна цього 12, скоріш всього, на 10. Або ж 13 на 10. Щось таке. Ціна 45 гривень. Стаместка у нас буде 35. Плоскогубці 40. Ці в нас 40. Цей у нас буде 50. Решітка у нас буде 45. Ключі розвідні. Цей у нас 60, цей у нас буде 100. Так, патрончик ось такий буде у нас 40. Струбцину знайшов грамезну таку велику.
Все працює в неї, все добре. Ціна 650 і буде вона ваша. Так, різець 30 на 20 з пластиною. Ось такий, ціна 180 гривень. Далі знайшов для горілки ось такі нові речі. Запаяні, в роботі не були. Ціна їх по 50 гривень за штуку і будуть ваші. Сопло також нове, але не запаяне вже. Ціна 50 гривень, шайба 10 гривень. Собачка у нас буде 135. Пробоєць такий 30 гривень, викрутка. Хай буде 70, цей у нас буде 35, цей у нас буде 45, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. По 35. Ключ для патрону. Ціна буде 100 гривень. Сверло знайшов одне. Ось таке гарненьке. Ціна 35 гривень. Під квадрат 10 знайшов ось такий вороток. Ціна за нього буде 45 гривень. Це у нас 5 гривень. Дві шайби за 10 гривень. Це у нас 15, це у нас 45, 45. Ці в нас будуть по 10 гривень. Цей 15 гривень. Два сверла будуть 120 гривень. Цей гвинт у нас буде 60. Датчик якийсь такий, чи крутілка, чи датчик. Крутілка, мабуть. Ось такий. Номенклатура 35 гривень. Скоби 4 штуки 100 гривень. Ці в нас будуть 80 гривень 3 штуки. Одна буде у нас 25. Ось така кількість ключів буде 100 гривень. Ніж 10 гривень. Протикач якийсь цікавий 25 гривень. Клин у нас буде 90 гривень. Райбера в такій кількості 7 штук, даже 8 штук. Ціна 280 гривень, кому цікаво. Знову такий з бойлера. Атлант, вроді би якийсь забрав оцю річ. Ціна 50 гривень. Датчик вимикання, перемикання, кому там цікаво. Молоток небагато розплюснутий, новоділ на кілограм. Ціна 120 гривень. Ключ на 27, вроді би, не пам'ятаю, або ж треба переміряти. Ціна 70 гривень, монтіровка 80 гривень. Шайба 25.
Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертаю увагу, що пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний як на початку, так і наприкінці відео, та й під відео. Долучайтеся до групи. Група вказана під відео, для того, щоб можна було не пропускати всякі різні речі, цікаві знахідки, які я буду показувати на цьому каналі. Цей у нас буде 45 гривень. Все. На цьому все. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео з кумом, братом, сватом і зі всіма друзями, яких знаєте. Буду дуже вдячний за це все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.